Вправа сімсот дев'яносто п'ять. Кожна сторона трикутника дорівнює п'ять сантиметрів. Як називають такий трикутник? Знайди його периметр. Ну що ж, стартуємо. Як називається такий трикутник? Думаю, елементарне завдання. Якщо всі сторони трикутника рівні між собою, то цей трикутник називають рівностороннім. Отже, записуємо тоді трикутник. Трикутник, в якого всі сторони рівні між собою, рівні між собою, називають рівностороннім. Є. Ну, а тепер треба знайти його периметр. Ну що ж, пишемо, що периметр в нашому випадку це буде, всі сторони у нас будуть, наприклад, по А, А плюс А плюс А, і це буде дорівнювати три А. Ну і в нашому випадку це буде дорівнювати три, що множиться. Сторона у нас всі сторони по п'ять, і це буде дорівнювати три на п'ять, це п'ятнадцять. А в дужках пишемо чого? Сантиметрів, і пишемо, що це у нас периметр трикутника. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, як називається такий трикутник? Пишемо рівностороннім. Такий трикутник називається рівносторонній. Далі периметр у нас дорівнює тоді п'ятнадцять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр рівностороннього трикутника. На цьому вправу завершено.